Зараз ми поговоримо про перші весняні обробки. Чим, коли і як, і що саме головне, для кого потрібно робити ті чи інші обробки. Тому що всі попривикали, що е, обробляються перші весняні обробки е, олійно-масляними препаратами. Тому я зараз вам розвію цей такий міф, як окажеться, що не всім обов'язково потрібно працювати олійно-масляними препаратами по тих чи інших е, культурах. Тому дослухайте це відео до кінця, буде цікаво, і ви візьмете для себе дуже багато корисного. І при цьому всьому ви зекономите багато своїх коштів, часу і, і зусиль, тому що е, бовтати зараз різні бовтанки з цим вапном, з бідними купоросами, це теж треба сильного терпіння мати. Тому давайте підійдемо. Приходить до мене жіночка і каже, дайте мені. До речі, це я ось е, знаходжуся в магазині. Магазин знаходиться Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область, в центрі, зразу через дорогу біля ставка. Тому, е, що ви орієнтувалися, звідки це йде відеозйомка. Вона мені сказала, що дайте мені ось е, зимовіт. Я кажу, питань немає, ось є зимовіт, є другі е, препарати. А кажу, а ви в тому році, видно, не обробляли, ні? Вона каже, чому? Я вже три, три роки обробляю цим зимовітом. Я кажу, а скільки років дерева? Вони, вона каже, по вісім е, рочків. Я кажу, послухайте, вам е, не потрібно цього робити. Таким, таким препаратом у вашому саду і з віком ваших дерев потрібно робити раз в два роки таку обробку. Промислові сади навіть не роблять кожен рік такі обробки. Для чого ви витрачаєте кошти, свій час і все інше? А, і я їй пояснив, що ну нема тої потреби нагальної. Якби у вас були там старі дерева, де кора відвалюється, і вам потрібно максимально їх захистити від м, різних лишайників, хвороб, шкідників, щоб яєчка не вилуплювалися, бо вони під корою ховаються, то да, два е, рочки попідряд можна обробити, а потім знову е, прорідити це об, оброблювання. А вона, а що ж мені тоді робити? Я їй кажу, дивіться, дуже є простий спосіб. Тобто в мене ці препарати є, але я їй порекомендував, берете будь-який мідь-вмісний препарат. По-перше, не будете, е, що означає будь-який мідь-вмісний препарат? От візьмемо на приклад Чемпіон. Фунгіцид контактний широкого дії спектру. Ну, то, що понятно, що вони всі на основі міді широкого дію, що вони запікають все. Тобто, він хорошо розтворяється у вашому відеречку. В якому відеречку? В, в оприскувачу. Просто висипали туди. От вам я зараз розкажу елементарну просту схему. Тобто, якщо ви в тому році обробляли ці, цим олійно-масляним, не треба в цьому році опять обробляти, бо весь інтернет гудить, що потрібно.
Робіть правильно і ефективно, і зекономите і гроші, і час. М. Є змога, прийшли до мене, взяли. Нема змоги, ви вже будете підковані інформаційно, підете в іншому магазині, візьмете, вже будете знати, що вам сказати, що вам дали е, продавці. І, і буде все чудово. Дивіться, берете е, ось фунгіцид на основі міді. Тобто мідь вмісний фунгіцид, все, все, що вам потрібно. Він хорошо розчиняється, ви обробили дерева, вони йдуть контактної дії. Тобто вам потрібно дерево обробити максимально ефективно, тобто раз в раз, щоб не було ніяких прогалин, тому що це дуже велике має значення. Ми обробляємо цим мідь вмісним препаратом, коли надувається брунька. Надувається, не лопає, а тільки надувається. Воно подіє вам е, днів десять, при плюсовій температурі, звичайно, плюс п'ять і вище. Днів десять дванадцять до чотирнадцяти днів воно подіє. Потім, коли легесечко брунька починає вже лопне, ви можете використовувати препарат брунька. Тобто, це він буде захищати далі, проводити дію захисту. Все, що не, не зробив чемпіон, образно я так кажу, ну ми конкретно говоримо за чемпіон, бо я його взяв чемпіон. Потім буде працювати брунька. Саме головне, до речі, що я можу забув сказати, щоб ви працювали ефективно е, м, провіреними препаратами. Тому що, тому що дуже багато підробок, то ви там хоч чечотку танцюєте біля тих дерев, нічого вам не поможе. Е, от, наприклад, в мене, да, брунька, бачите, листочки, вони йдуть з голограмою. Ось листочок і ось листочок. І вони такі виблискують, вони мають голограму, тому що, значить, це препарат буде ефективний. Цей, і, цей препарат вже брунька вже буде вас захищати від, е, ш-, е, різ-, е, від щитовки, від, е, від кліщів і попереджувати в майбутньому розвиток хвороб на персику, як курчавість листя, оце закручується листя, червоніє, розумієте, і на абрикосі буде боротися з, з, з моніліозом і з іншими хворобами. Тобто на абрикосі оце у вас гілочки сохнуть, чорніють, листочки чорніють, це не приморозки, це дев'яносто процентів, що це у вас знищує хвороба. Тому, дивіться, як, як прекрасно виходить. Обробили раз, лопнула брунька, обробили два, мишаче вушко вилізли, листочки маленькі, обробили хорусом, взяли хорус, взяли хорус, потім ви просто прийшли в магазин, взяли три-чотири пакетика і довольні пішли. І заплатили за це все сто гривнів, образно сказати, за все, і там і пару пачок спічок. Тобто, опять же, берете хорус, ви маєте дивитися, дивіться, на, бачите, блін, як це так правильно вам показати, щоб був головне оригінал, Сінгента, вон написано Сінгента, бачите? Перевертайте звідси, він всім блистить. Має бути теж тут написано Сінгента. Я не знаю, чи телефон передасть таке. А ось дивіться, ось дивіться надпись, бачите? Дивіться, я не знаю, чи, чи видно вам, чи не видно. Сінгента.
Бачите? Під таким углом ви дивитесь, тут має бути сінген. Значить, це препарат оригінальний. <clears throat> Хорусом ви обробляєте до цвітіння і можете після цвітіння. Якщо ви вже обробляєте після цвітіння, після цвітіння, то вже можете сюди ще додати інсектицид. Ампліго, Енджіо і їм подібні. Якщо ви бачите, що у вас похмура погода, йдемо далі. Якщо ви бачите, що у вас похмура погода, що запилення у вас буде проходити дуже неефективно, бджіл немає, бджел, бджіл, бджіл, бджіл немає, то можете використовувати по квітках гіберелінову кислоту. Вона допоможе запиленню, можна так сказати, штучному запиленню ваших квіток. Тому просто елементарно кілька цих препаратів. Потім, звичайно, ви при обробці будете використовувати е, антистреси, тобто захищати свої е, плодово-ягідні від е, зворотніх приморозків і, і давати їм вже трошечки по листу можна різних добрив. Ну, наприклад, ну, і добрива, звичайно, є різні. Ну, той самий, он, дивіться, він хороший плантатор, плантафол. Тобто дуже багато є різних препаратів. Препаратів. Ну, звичайно, як прийдете до мене, я вам це все розкажу більш ефективно. Але просто у кого немає змоги до мене прийти, то просто, щоб ви розуміли, що вам, і, що вам потрібно знати. Тому це така, знаєте, дешево і дуже офігенний спосіб обробити і захистити ваші дерева. Тому я далі буду скидати ще відео. Слідкуйте, кому буде цікаво, будемо працювати, я буду ділитися своїм досвідом, а ви вже робіть, як вважаєте за потрібне, тому що, тому що.